Всім привіточки! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами я, Козачок. І сьогодні ми пограємо в гру Я є мавпа. Ми будемо злити людей, їх будемо дражнити, питатися врятувати оцю бідолашну мавпочку. Тож, щоб її підтримати, ви підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар. Ми зловили комаху та виконали перше завдання. Ми погодували цю мавпочку. Тут люди якісь у нас є. Ось іграшка, давайте їй дамо. Потрібно? Ні. А що буде, якщо затягнути цю людину?
Let me in!
Він відлетів. Ну тут, як ви бачите, глядачі до нас підходять. Он якийсь странний тільки що пішов. Залазимо на це дерево. Це ні, на деревце нам не потрібно. Мені цікаво, що ось таке.
Don't eat that.
А, я зрозумів, що це. Вилазь звідси. Нам би сюди людей затягнути. Чомусь люди поки що не підходять. Тут пише, що скоро прокинеться наш слоник, який нам буде видавати указівки. Тож ми беремо для початку цеглу. То давайте підійдемо та кинемо йому прямо ж по нозі.
That's a small cave.
А це дядьку не пощастило.
Can I get in?
А ну віддай.
Wait,
Wait, is it legal?
Камера тепер в нас. Ми в нього всю їжу забрали.
Watch it,
Watch it, monkey.
О, нам щось там махають.
Come on, show me what you've got.
Давайте попригаємо.
Reach a little higher.
Ого, як він пригає. А буде цей маленький. Давайте поговоримо із птичкою. А ну, у нас зараз буде время, то її взяти.
Survival of the fastest.
Ні, тепер не вийде. Тому давайте швиденько, що там вона говорить нам. Ну, все зробили там.
Note to self, never underestimate
Куди вона там уйшла? О, ногу нам дає.
А ну, що він зараз там зробить? Ха-ха. Знаєте, який зараз зробимо пранк? Ми його затягнемо на самий верх, а лізти то з ним доволі таки тяжко.
On the upside, zero chance of getting lost.
Не залазиш. Ну, звичайно, не залазить. Я його хочу посадити прямо ж ось тут.
See those Monkey see, monkey can't do.
А сам посиджу біля нього.
Outside the enclosure sign.
Ну, що він там буде робити, як ви гадаєте? Он встав уже. Стоїть, а ще тут хтось на нас також дивиться. Ви бачили? Був тільки що скелет. Це було смішно. Ого. Тут же є вірьовка. Він по ній спустився. Опа, зараз слоник прокинеться.
Dangerous but fun.
Будемо місію виконувати. Поки що хай там посидить.
Piling up any chance
Все, слоник прокидається. Яке буде наступне? І слоник нам видає пістолет. А тепер він просить йому взяти капелюх. Я вже бачив далекий капелюх, тож відправляюся по самий капелюх. Я вже капелюха взяв і тепер віднесу самому слоникові. Цікаво, як то слоникові з капелюхом буде? Він його одягає. О, слоник одягнув і говорить, мені личить у ньому. Ну, гарно тобі, гарно. Що там, тепер потрібно знов з ним поговорити. У нас шосте. Говорить, щось там дивися, що в мене є. Нам потрібно йому на окуляри.
Hospital's full of
Так, тобі окуляри б не завадили.
Out of reach.
Тож зараз я тобі їх принесу. Ого, де вони так далеко. Нам потрібно забратися. Опа, я заліз на вершину гори. І тепер готовий віднести їх слоникові. А слоник нам за це щось новеньке видасть, яке допоможе злити людей. О, як йому йде, як будто він читав. А ви в коментарях напишіть, чи вам Чи вам все ж таки подобається, як виглядає слоник? Ви бачили тільки що посилання на ту гру, яку ми проходили? Так, тепер нам потрібно знову поговорити зі слоником. Та він нам видав ключ, здається, від самої клітки. Що справді? Що нам потрібно? Там його забрати чи що то там наверху? Ей, то замочок був! Там замки! Ей, замок, я зараз його відчиню, а там воля, там віконце. Ми зможемо вибратися. Нарешті виберуся. І буду вільний. Опа, що там нам потрібно максимум тепер заскочити. Опа, в нас є ключик і відкриваємо. Перший я відкрив. Тепер іти потрібно нам поговорити зі слоником. Ого, скільки тут глядачів уже за нами стежить. Цікаво, що на це нам раз слоник задасть? Опа, давайте поговоримо. Ого, він нам ніж дав. Це гарно. І так, на цей раз нам потрібно йому принести навушники. Ти будеш музон слухати? Слоник, ти музон послухаєш? Йому потрібно музона.
Move, please.
Без музона справді сумно.
Catch of the day. Hope you're hungry.
Та й слоникові також. А ви напишіть в коментарях, яка улюблена музика у вас. Слоник знову одягає свої навушники. І що ти там слухаєш? Дай і мені послухати. Все, ми зі слоником всі майже завдання виконали. Тепер, а що нам зараз потрібно? Поговорити знов з ним. Що він там нам задає? О, тут він нам гранату дав. Там скоро буде... У мене там скоро вже буде новий ключик. Слоник хоче перекусити.
Hey, cat.
Йому потрібно, здається, принести банана. Все говорить, іди за бананом. Так, а де тут банан?
Come on, show me what you've got. Reach a little higher.
У мене тут, здається, десь був банан.
These won't hold you, would they?
А що слоникові потрібно? А ще він щось там пише.
Цікаво, що ж саме? А він щось хоче, щоб я забрав у людини?
Lift dodge. Can't touch this.
Опа, я забрав яблука в людини. А, тепер потрібно цим яблуком нагодувати слоника. Ну, даємо слонові яблуко.
Colourful.
А ви в зоопарку були? Бачили слоника? Бо саме я був та бачив його.
Who is the animal
А ви напишіть про себе.
Mine. Heads up, hairball.
Що йому не подобається? Я ж йому приніс яблучко. Показує взяти його. Так він не хоче його їсти.
5 servings a day, challenge accepted.
Давай снідай. О, почав їсти щось там.
Produce bandit strikes again.
Чи ні? Чому ж він вроняв?
Planned or random?
Давай швиденько їж. Він чомусь це яблуко не хоче їсти.
Feeling good about this one. Vitamin Hill, no keeper can stop it.
Давай, бери. Ні, не хоче. Що показує мені взяти яблуко?
Keeps the zookeeper away.
Ну, чому ти не їсиш?
Servings a day, challenge accepted.
О, нарешті, я думав, що він його з'їв.
Fruit snagged.
Так, ми його взяли. Тепер віддаємо.
Frequentation, no refunds.
Тримай. Ну, давайте це його погодуємо та й будемо завершувати серію.
Keeps the zookeeper away.
А, він, здається, хоче, щоб я погодував того малого. Саме. Він хоче, щоб малого.
I bet it is sad now.
Даю. Я зрозумів.
This enclosure could use a security that animal is out of that knockout was
Let go of them, you animal.
Тепер зрозуміло, що він хотів.
cinematic, almost artfully understated.
Все, раді. Ну, ти не хотів, я погодував малого. Тепер ще одним яблучком треба його нагодувати. Даємо. Тримай, тримай. Все, ми його нагодували.
Ну, що, ми, як я говорив, тепер будемо завершувати серію. Ми позлили людей та багато зробили чого смішного.
Catch me strutting, no tail required. Okay, chill, chill with the cuddles.
Розвеселили мавпу, слоника та відчинили одне вікно. Тож, пишіть в коментарях, якщо вам ця гра сподобалася. Ставте лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей в моєму новому відео. Далі буде ще. Всім пока.